Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, стиглі гарбузи на возі вона до нас привезла, вітром двері відчинила. Дари з воза забирайте, через рік мене чекайте. Восени люди збирають врожай. Відгадайте загадку про чудовий овоч. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадали, як я звусь? Так, все вірно, я гарбуз. Звісно, дітки, це гарбуз. В Україні цей овоч займає особливе місце. Гарбуз належить до родини гарбузових, в яку входять огірки, дині, кавуни, цукіні. Гарбузи достигають саме восени. Вони добре зберігаються аж до наступного врожаю. Гарбуз містить багато вітамінів, дуже багато страв із гарбуза. Це і каша гарбузова, і запечений гарбуз, і гарбузовий сік, і багато десертів з гарбуза. А яке смачне насіння гарбузове і корисне до того ж. На честь цього овоча в Україні існує свято пана Гарбуза, а ще пісня «Ходить гарбуз по городу, питається свого роду». Малята, настав час трохи відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує Із підскоком, хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають.
Пропоную сьогодні зробити аплікацію гарбуза, але для початку нам треба розім'яти наші пальчики. Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози, смак водички попили, жовтим цвітом зацвіли. Молодці, малята, давайте ще раз повторимо. Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози, в смак водички попили, жовтим цвітом зацвіли. Молодці, малята, розумнички! Отже, для того, щоб зробити аплікацію, нам потрібен шаблон гарбузика, скотч, різнокольорові квадратики і ножниці. Попросіть про допомогу своїх батьків.
Для початку шаблончик гарбуза ми заклеюємо скотчем. Рівненько, не поспішаючи, притискаємо, щоб скотч лягав без складочок. Замощуємо скотчем весь простір всередині гарбузика. Не поспішайте, все повинно бути охайно. Зайвий скотч обрізаємо по контуру. Далі перегортаємо гарбузик клейкою стороною до себе. Беремо квадратики, вони у мене жовтого, помаранчевого та червоного кольору. І в хаотичному порядку, як вам заманеться, притискаємо до клейкої основи нашого гарбузика. Розміщуйте щільно їх, щоб між квадратниками не було простору. Міцно притискайте їх, щоб вони не відпали. Ось так. Чередуйте кольори, не поспішайте, у вас все вийде. Ось нарешті я завершую свою роботу. І ось таке осіннє диво, гарбуз у мене вийшов. Малюки, я дякую вам щиро за увагу. Ви великі розумнички. Чекаю з нетерпінням на ваші роботи і до нових зустрічей. Бувайте, малюки!